Якою була перша історія людства? І це не Біблія, не Гомерові поеми, а твір про царя, який шукав безсмертя, епос про Гільгамеша або поема про того, хто бачив все. Розповідь, якій понад чотири тисячі років, написаний клинописом на глиняних табличках аккадською мовою. Ця шумерська спадщина дійшла до нас у вигляді уламків. Таблички були розбиті, деякі рядки назавжди втрачені. Науковці збирали фрагменти різними мовами регіону – хуритською, хетською. Це як скласти роман з тисячі пазлів. Тому сьогодні є різні версії та послідовність подій в розповіді. Окремої уваги заслуговує історія археологічних розкопок та декодування тексту. Про це є чимало книг в англомовних виданнях. Британський працівник музею Джордж Сміт розшифровував таблички з руїн бібліотеки Ашурбаніпала в Ніневії. Він раптом натрапив на знайомий опис – потоп, ковчег, тварини по парі, і подумав, це біблійна історія, але вона була на тисячі років старша за Біблію. Утпаніштим – це шумерський прототип Ноя. Так стало ясно, наші унікальні історії – це давніші перекази міфів. дванадцять табличок, розділів чи подвигів. Сюжет епосу розповідає про Гільгамеша, царя міста Урук, на дві третіх бог, жорстокий, гордий. Боги створюють йому суперника Енкіду, та замість ворогів вони стають братами. Перемагають чудовиськ, але Енкіду гине. І Гільгамеш вперше задумується про смерть та вирушає шукати вічне життя. Після довгих випробувань знаходить Утпаніштима і чує від нього: «Забудь про смерть, досягни життя». Ось вам і медитація на смерть. До речі, чому так багато повторів у цьому тексті? Бо епос народжений усною традицією. Повтори як ритм у пісні, як заклинання. Вони допомагали запам'ятати, наголошували на важливому, створювали урочистий стиль. Інколи сцени ніби перемотуються ще раз, щоб краще відчути, прожити, усвідомити. <laughs> Це той самий сюжет, який ми бачимо в Гераклі, Одіссеї, Старому Заповіті та навіть у Супермені чи Інтерстеллар. Але Гільгамеш був першим. Той, хто в дальній дорозі має обличчя мертвого. Так в Месопотамії говорили про смерть. Поетично, болісно, по-людськи. Сьогодні текст може здатися дивним, навіть незрозумілим, але в ньому є те саме, що відчуваємо ми. Страх, дружба, горе, пошук сенсу. Епос про Гільгамеша не для розваги, а щоб відчути себе частиною історії людства. Послухати його можна українською на Ютубі, а оригінальні таблички досі лежать у Британському музеї.